Два танцівники, якраз Junior і Роберто. <laughs> Вони не пара.
Які не пара.
Мама, все ради тебя. Пожалуйста, просто один спокійний тиждень.
І що ж я зробив? Я пішов на касу і розбив її там. Зараз вам трошки покажу, що там відбувається. Привіт, наші підписники. У нас новий блог. Ми знову на Ібіці. А, так виходить, що в нас реально всі блоги з Ібіці, Барселони, іноді там щось іноді з Італії, але рідко. Але то такий, такий у нас план точно.
Ну, я думаю, що е, ще буде у нас vlog з цієї чоловіки, тому що у нас буде цікавий день.
Так.
Будемо знімати white light.
О, так, так, покажемо. Але нам треба ваші коментарі. Кажіть, що ви б хотіли побачити з нашого життя круїзного. І ми будемо це показувати у наших відео. І нам буде цікавіше, і вам буде цікавіше. Ми зараз заходимо в термінал, я буду завантажувати vlog з Ібіці. Ой, з, з Барселони, з Барселони.
А мені на approval подивитись.
А, подивишся.
Після завантаження.
Настя написала тільки що повідомлення у нашу бесіду групову нашого колективу, що ми будемо знімати White Light. Це така штука у нас на контрактах, коли треба відправити відео в нашу компанію, щоб наступний каст, який нас заміняє, наступний состав людей, вчив по нашим відео choreography, позиції на сцені, щоб було легше входити в шоу. І вона відправила це повідомлення. І для того, щоб зняти цей white light, кожен з нас має бути в різноколь... Шумний автобус. Кожен з нас має бути в різнокольорових футболках. І треба поставити реакцію, хто в якій футболці буде, і забронювати за собою колір. І Настя написала, і просто за десять секунд всі почали писати кольори. І я ж розумію, в мене не так багато футболок і не так багато кольорів. В мене або чорна, або синя, яка предоставляється юніформа е- костовська. І все. І я поки прочитав це повідомлення і зміг відреагувати, чорний вже зайняв. І я думав, що я зараз ще й синій е- провтикаю і буду з, з голим торсом, да, naked.
Без футболки.
Але я все-таки встиг. Я радий цьому.
Цей white light ми здебільшого знімаємо через те, що у нас два танцівники, якраз Junior і Роберто. <laughs> Вони не пара.
Які не пара.
Вони м, Е, <laughs> Льоша зелений забронював. Вони е, залишаються з наступним кастом, складом на наступний сезон, і тому вони не будуть присутні на репетиціях. І щоб хореограф знала е, їх позиції, е, щоб не було потім плутанини, хто на якому місці, то їм буде набагато легше вчити по відео, в якому вже є Роберто і Джуніор, і вони точно знають, що так, це місце заброньовано за ними. Минулий раз, е, коли ми були на цьому лайнері, ми не знімали, тому що у нас один хлопець е, зламав ногу. Ну, там, коротше, з ногою була травма в нього. І у нас було неповноцінне шоу, тому сказали, що не треба знімати. А зараз сказали, ні, давайте. Хоча у нас трохи зламана сцена, <laughs> трохи зламані ча... ну, пропси там, е, ну, цей реквізит. Коротше, але сказали, давайте.
Так і працюємо на круїзному лайнері. Щось п- працює, щось не працює, якісь танцори працюють, якісь не працюють по деяким причинам. Таке життя у нас на лайнері. Щось я зранку попив каву дві години назад, а я вже голодний. Треба щось в магазині вибрати. А, може, знову цей фует візьму ковбасу, може, щось інше в цей раз.
До речі, е, блогери українці, які живуть в Іспанії вже дуже давно, яких я дивлюсь на Ютубі, вони також е, щось там розказували, що накупили цей фует. І вони, Ромчик, сказали, що його треба їсти нарізаним дуже-дуже тоненько, щоб він був смачний, а не так, як ти.
Ну, у нас нема ножа, щоб його порізати. У нас нема ножа, щоб його порізати. Е, Я просто кусаю. Але мені так смачно. У нас просто заборонено проносити ніж на борт корабля. А ті ножі, які дають в столовки, вони, знаєте, як. е, м, Вони не для тоненької різки, а такі, які. А, е, як це сказати?
Ну, кухонні, типу столові прибори.
Ну, типу, да, столові. Ну, трошки, трошки тупі вони.
Я попросила співаків конфермувати, чи не для них не рано в десять тридцять співати. Щось вони прочитали і мовчать. Вже не прям таки прям сонячно.
Та сьогодні якісь облака он.
Хоч би коли мама приїхала, було тепло.
У нас. Я думаю, що треба в зворотньому напрямку думати. Хоч би коли твоя мама приїхала, не було б жаріння.
Так, от завжди, коли приїжджає хтось на круїз, це прям починається, як не срачка та болячка. Минулий раз, коли приїжджала моя сім'я, у нас всі, ми всі отравилися і <laughs> провели всю Бельгію біля туалета. <laughs> Коли приїжджала Романа сім'я і мій брат, я захворіла, я була з температурою тридцять вісім, е, а у Роми взагалі там було сорок чи що. Цей раз мама приїжджає через два тижні. Я вже встигла перехворіти. Рома вже перехворів. Надіюсь, поносу не буде.
Не факт, що це був, був о- о- останній раз. <laughs> Тьфу-тьфу-тьфу.
Зараз, тьфу-тьфу-тьфу, зараз компанія каже знімати white light. Так, для цього нам їх треба розкидати. Ми не можемо їх всі зняти за один круїз, тому що ми прям всі будемо дуже втомлені. Тому ми будемо знімати по одному шоу в тиждень. А для цього випадає якесь шоу на приїзд мами. Тому, мабуть, ми його знімемо пізніше. Мама, все ради тебя. <laughs> Коротше, якщо зараз ще оця наша нова круїз-директор придумає шоу нове робити,
Бо, бо є вже слухи, що на інших кораблях таке вже зробили.
пожалуйста. Только, только не реблок, только ніхто не захворів, щоб все було хорошо, ніяких діарей, ніяких ротавірусів, сцена не зламалася, ніхто не накурився трави в Барселоні.
Давай пройдемо.
Пожалуйста, просто один спокійний тиждень. сьомого числа це затміння.
Яке?
Анжела Перл сказала, що все буде супер, так що я їй вірю.
Так, ми зайшли в магазин, скупилися. Я взяв баночку а, пива в а, бутилку пива стекляну. І що ж я зробив? Я пішов на касу і розбив її там. <laughs> А, ці- ці- а, я взяв чек, щоб подивитися, порахували нам її чи ні. Так, порахували. За розбито. Ну, цей контент я вам не зняв. Ну, так от. Ми прийшли на пляж. А ми вже покупались трошечки. І Настюша трусить простирадло.
Наступна Ібіца Портменінг, а наступна буде з мамою. Ми будемо пити такі гігантські кувшини вина.
Це називається Тінта де Верано. Ми вже показували таке в інших випусках.
Е, нас д- навіть питали вже друзі. Да, Саша і Діма?
Тому що україн... Ой, українською, іспанською мовою червоне вино, воно буде vino tinto. А чому?
Він рохо?
Ні, vino tinto. Це сто відсотків, і мені ще це казав Junior, і це казала дівчинка в U A Amigos, що ніхто не каже vino rojo, всі кажуть vino tinto. А чому verano?
Ні.
Verano це що у нас?
Весна? Літо?
Ні, primavera.
Літо.
А, точно.
Це літо.
Verano. Здається, да. Там Андрій щось записав.
Бачите, ми, мі... ми, місяць, ми місяць пропустили іспанську, і трошки воно <laughs> забувається. Ось така відпустка була у нашої вчительки, і, соответственно, і ми відпочивали від іспанської, все забули. Ось так виглядає Ібіца, коли ми виходимо із порту. Зараз приблизно пів на дев'яту вечора. Сьогодні затягнуто небо і нема сонця, але зазвичай тут неймовірні закати. Хоч і раз в житті треба приїхати на круїз, щоб бачити такі виходи е, в море. Заради цього і стоїть покупати ці квиточки на лайнери за тисячу доларів, і щоб бачити такі види е, кожен день, коли ти виходиш із порту. Або приїхати сюди працювати. Я вже йду забирати Настю з її останньої вечірки. Зараз вам трошки покажу, що там відбувається.
Llega al club con el combo. Ando rezando la Dios para repetirlo otra vez. Y nos fuimos en una, empezamos a la una. Y tú dónde estarás.
От Настюша прийшла після вечірки своєї, а тут, <laughs> як три години назад я це склав їй.
А що тут? Що цікаве? О!
О, це Junior. Ми зараз будемо йти знімати мастер хоріо одного з наших шоу.
Оля!
Джуніор.
Come in.
This is a miracle.
Really?
It's perfect. I had one spot, red wine spot in a white t-shirt.
Uh-huh. Uh-huh.
Каже, що це чарівна штука.
And this clean it very well.
You're welcome.
Thank you. This is also yours.
Прибрала всі його плями.
Okay.
Thank you so much.
Did you watch?
Yeah.
Ми прийшли в зал. Джуніор настроїть телефон. Настя, ну розкажи вообще, як твоє party? Як ти відчуваєш себе?
Я дуже втомилась. Але з нами зв'язались японські пластирі для ног.
Okay, now with this one. Perfect.
Я дуже втомилась. У мене дуже болять ноги. Просто нереально.
Romchik.
Всі.
Я дуже хочу їсти.
Mm.
Зараз відснімемось і підемо їсти. But horizontal?
Like this is horizontal. Yeah.
It's vertical?
No, Romchik, please.
Ромчик,
Дорогі підписники, скажіть, це горизонтальне чи вертикальне положення камери? Він каже, все буде ок.
Romchik, you don't believe me or what? Like this is it's horizontal.
Ні, Джуніор, я тобі вірю.
It is. <laughs> Come and check.
This man did like this.
Where where should I be? Here?
Ого! Uh, but little bit left. Wow, it's so professional.
Це тому, що він не зміг перевернути камеру і е, споганив собі якість.
But this ball is in...
Where?
Ну, як хочеш.
Ball on the floor.
So I will do last combination after our cannon. We're gonna go in fast steps. One, two, three, four, five, and six, and seven, eight. One and two and three and four and five, six, seven, eight. One, two, three and four, five, six, seven, eight. One, two, three.
Допоможіть security знайти, де пиріг.
Нам просто нічого не можна зі столовки виносити. Тільки їжа, тільки в столовці.
And
Junior, приветики.
Приветики. You miss me?
Uh, say bye-bye and thank you for watching video to my followers.
Um,
In Ukrainian.
Okay. Пока-пока. Дякую for watching my videos. No, your videos.
And good night.
And uh, um, uh, wait. Uh, на добраніч.
Да.
Yeah!
Пока-пока.